А ви знали, що є така формула з носу Шмигаля? Наш прем'єр, він найдовший за всю історію України, значить, самий досвідчений, і він може видавати якісь такі загальнодержавні параметри, ну от просто поколупавшись в себе в носі. Напевно, він так поступив при формуванні проекту державного бюджету. В цьому проєкті пан Шмигаль умудрився наче заморозити на три роки прожитковий мінімум, мінімальну заробітну плату і багато інших соціальних показників. Але чи можна заморозити метр, чи кілограм, чи годину, які є певним стандартом? А пан Шмигаль порахував, що це можливо. Давайте прочитаємо із закону, що таке прожитковий мінімум. Прожитковий мінімум – це вартісна величина достатнього для забезпечення нормального функціонування організму людини, збереження його здоров'я, набору продуктів харчування, а також мінімального набору непродовольчих товарів та мінімального набору послуг, необхідних для задоволення основних соціальних і культурних потреб особистості. Пан Шмигаль, довго не думаючи, взяв розмір прожиткового мінімуму цього року, який він же в свій час і заклав в проект бюджету, який схвалив потім, схвалила потім Верховна Рада, в розмірі для, скажімо, працездатної особи три тисячі двадцять вісім гривень. Тепер він вважає, що ці три тисячі двадцять вісім гривень спокійно можуть залишатися на три роки в бюджеті нашої країни. Це значить, три роки буде постійна інфляція, три роки будуть знецінюватись ці три тисячі двадцять вісім гривень. А власне, що вони з себе уявляють? Навіть Міністерство соціальної політики взяло, порахувало, специфічно порахувало, але все-таки там є хоч якийсь а, порядок розрахунки, що на вартість продуктах в цінах вересня двадцять четвертого року працездатна особа має за самими мінімальними ро-, е, е, розмірами витратити три з половиною тисячі, навіть три тисячі п'ятсот сімдесят чотири гривни сорок дві копійки. Тобто Шмигаль закладає на три роки е, вартість, е, ну, величину прожиткового мінімуму менше, ніж е, має з'їсти лише людина. А там вже на лікування, на одяг, на транспорт, там, я не знаю, на ще щось вже не, не, не потрібно. А про комуналку взагалі слід забути. Я спробував в свій час звернутися до Мінфіну, Мінсоцполітики, до самого Кабінету міністрів України з проханням тире вимогою відповісти на мій інформаційний запит. З чого складається запропонована Кабміном величина прожиткового мінімуму? Які долі там на харчування, на одяг, на житло і тому подібне? Словоблуддя і пересилання не мало меж і врешті-решт закінчилось нічим. Поряд з цим виникає питання, а що в цей час робить Комітет Верховної політики, Комітет Верховної Ради з питань соціальної політики на чолі з Третьяковою? Ця пані п'ять з гаком років займалась лише тим, щоб споплюжити або відмінити взагалі е, так, такий державний стандарт, як прожитковий мінімум. Можете собі уявити, яким буде голосування за цей прожитковий мінімум. Україна штучно біднішає і біднішає. Так, мені тут же можуть зробити зауваження, хіба б можна під час війни говорити про більш високі якісь там соціальні стандарти. А хіба можна під час війни говорити про збільшення або зменшення метра чи кілограма? Ми маємо чесно встановлювати стандарт і показувати, наскільки під час війни ми здатні його забезпечувати. Можливо, і навіть на шістдесят чи навіть на сорок три відсотки. І оцю різницю ми маємо чітко виставити рашистам в майбутньому за те, що ми жили так погано. І вони мають за все це заплатити. Ви згодні?